Хліб домашній у хлібопічці. От така в мене хлібопічечка є. Беремо чотириста мілілітрів водички, заливаємо тепленьку, додаємо туди олійки сімдесят мілілітрів, муки шістсот грамів. Дріжджі в мене ось такі сухі дріжджі вісім грам. Сіль одна чайна ложка, цукор дві чайних ложки і спеції у мене перець і томати сушені одна чайна ложечка. Включаємо на заміс. Програма в мене сама звичайна. Шкориночку мені подобається, щоб вона була трошечки така запечена, тому на троєчку. І все. Хлібопічка почала свою роботу. Я тут знімаю час, як вона помісила, тоді тісто відпочиває, підходить, знову помісила, знову тісто відпочиває, підходить. І так три рази до два нуль вісім. В два нуль вісім вона включає випічку. І все. Через дві години ось така хлібинка у нас виходить. Дуже гарно вона вийнялася. Не забуваємо витягти з хлібинки мішалочку металічну. Ось така гарна хлібинка. Я її зважила. Ну, з мішалочкою, звичайно, я її ще там не витягала, то вийшло дев'ятсот дев'ять грам. Ось так. Мішалку вийму, буде дев'ятсот, думаю. Розрізала, покуштувала. Ось ще пара йде, дуже смачно. Тому готуємо разом. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, буде ще багато чого цікавого. І на все добре, мирного неба, побачимось. Пока-пока.